Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Минулої ночі перевезли нашу пасіку, привезли наших бджілок. Вже вони ось таким чином стоять. Така краса. Бджілки літають, водичку беруть. Взятку сильного немає. Трішки хіба що малинка цвіте у нас. Вже будемо робити огляд бджілок, тому що бджоли має поменшати. Серпнева бджілка залишається. Льоточки ось таким чином поприкривали на одну бджілку, на одну, на дві бджілки, щоб не було нападу і слабенькі сім'ї, щоб не розбили. Значить, будемо робити огляд, вже, напевно, скорочувати сім'ї, давати сироп. Заміняти треба вже на зиму ось ці поролонки отак на дощечки, щоб мишка не могла залізти. В літній період спробував, мені дуже сподобався такий поролон. Дуже зручно при кочівлі собі при нашій системі, так як льоточок у нас через все днище, звідси сюди. Собі з стамесочкою запхав той поролон туди і можна працювати. Так що такі от справи. Будемо вже загодовувати бджілок, варити сироп з полині, соснових гілочок. Є ось такі страшненькі вулики, треба їх вже буде замінити. А хоча це, це навіть ці два не наші, це їх треба віддати. А є у нас такий ось один з пінопласта вулик, то бачите, їм дуже жарко, тому що днище у нас дерев'яне. І одне я зрозумів, що якщо вже вулик із полістирола й робити, то треба, щоб обов'язково було днище саме сітчасте. Так що такі ось справи, слава Богу, бджілка працює, сонечко в очі світить.
Пишіть в коментарях, які роботи ви проводите на своїх пасіках. Пишіть, що будете давати, щоб бджола взимку не опоношувалася. Ми перший раз обробили полосками, думаємо ще чимось обробляти другий раз, можливо біпіном, ну ще не знаю, під питанням, можливо щавлевою кислотою, бо за біпін не дуже добрі відгуки чув, тому що зараз дослідили, що нібито він є шкідливим, не знаю точно. Так що такі от справи. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім миру, добра і Божої благодаті.